Дорогі друзі, вітаю вас на каналі Астрологія, де я розповідаю про космічні події на зоряному небі. І якщо вас ця тема цікавить і сподобається подача інформації, підписуйтесь на канал і натискайте дзвіночок, щоб не пропускати нові прогнози. Тема сьогоднішнього відео – тиждень з сьомого до тринадцятого липня. І в цьому відео ми поговоримо про енергії цього тижня та розповім на кожен день, на що важливо звернути увагу. І традиційно висловлюю велику подяку глядачам каналу за ваш зворотній зв'язок, за ваші думки, які ви висловлюєте, за вашу підтримку, коментарі та добрі побажання, які я отримую від вас. Дякую вам. І бажаю вам пройти цей тиждень максимально активно в ті дні, які дають можливість нам рухатися до своєї мрії та спрямовані на досягнення цілей. Середина літа принесе нам особливу астрологічну атмосферу. четвертого липня Нептун перейшов у ретроградний рух і спрямовує нас на перегляд мрій та ідеалів. Сонце продовжує свій рух знаком Рака, спрямовуючи наш погляд на сімейні стосунки, нерухомість, традиції. Сонцю допомагає Юпітер, він також перебуває в знаку Рака. Загалом, період транзиту Сонця по знаку Рака – це час для поглиблення в себе, зміцнення зв'язків з близькими та створення комфортної і безпечної обстановки. Цей період посилює потребу в безпеці, затишку та турботі про близьких. І це час, коли люди можуть приділяти більше уваги своєму дому, своїм рідним, сім'ї, корінням. Вплив знака Рака посилює інтуїцію та здатність відчувати приховані мотиви людей та подій. І в цей період дуже корисно приділяти час сім'ї та близьким, відчути їх тепло та підтримку і зміцнювати стосунки, займатися домашніми справами, прислухатися до своєї інтуїції та довіряти своїм внутрішнім відчуттям та перечуттям, проявляти співчуття та розуміння і уникати надмірної чутливості та уразливості. А Меркурій проходить по знаку Лева. Він вже проходить першу фазу петлі і в кінці тижня почне поступово сповільнюватися, щоб вісімнадцятого липня перейти в ретроградний рух. І цей тиждень останній для того, щоб підписати документи, відправити щось важливе, сказати про щось важливе, до того, як Меркурій розгорнеться в ретроградний рух і буде вимагати перегляду. Тож працюйте з ідеями, просувайте свої проекти і налагоджуйте діалог. Протягом цього тижня відбудеться ще дві важливі астрологічні і астрономічні події.
Це перехід Урану в Близнюки, який буде сьомого липня на початку тижня, а також розворот Сатурна в ретроградний рух, який буде тринадцятого липня. І ці дві планети зійдуться секстилем в серпні, але цей аспект вже діє. А в ретроградному русі вони знову потім зійдуться в цьому аспекті, так що все поки що не остаточно. Отже, з сьомого липня Марс переходить у знак Близнюки. Зміна знака планетою Уран відбувається кожні сім років і підштовхує нас до поновлення в якійсь іншій сфері. Зміни по Тельцю стосувалися матеріальної сфери, фінансів та методів розрахунку. Після остаточного переходу до знака Близнюки Уран займеться реформами в галузі комунікацій, роботи ЗМІ, транспорту, документообігу. А поки що ми тільки починаємо розгойдуватися і будемо бачити перші зміни. Уран – планета раптовості, однак в нього буде більше семи років на перетворення, не все зміниться в одну мить. Із сьомого липня Всесвіт пропонує нам заглянути у майбутнє, уявити, що там попереду. Уран – планета несподіванок, креативу, сюрпризів, натхнень, осяянь та різких поворотів долі. Це ніби вітер, який раптом почав здійматися, але ми розуміємо, що попереду може бути ще й буря. Приємна чи ні, залежить від того, наскільки ми готові змінюватися. Звичне руйнується, розмови стають найважливішими, а раптові зустрічі стають доленосними. Світ зміниться до невпізнаваності, і цей світ вже не буде колишнім. І цей вираз дуже актуальний зараз, в наш час, коли змінюють знаки вищі планети. І на нас чекає стрімкий розвиток нових технологій. І цього літа ми тільки відчуємо цей вітер свободи, вітер змін, а їх початок побачимо вже в двадцять шостому році. Уран в Близнюках нам покаже те, що ми ще ніколи не бачили і навіть не могли собі уявити. Насамперед, цей вітер свободи та новий досвід стосується комунікацій, зв'язку, авіації, супутників, штучного інтелекту, транспорту, доріг, електроніки. І саме тепер ми зможемо застосувати на практиці всі знання про гроші та ресурси, які придбали за останні сім років, коли Уран проходив по Тельцю. Переходячи в знак Близнюки, Уран формує гармонійні аспекти з великим з'єднанням Сатурна та Нептуна. І це означає, що в липні ми можемо отримати багато цікавих знаків у сфері великого з'єднання. Венера з'єднується з Ураном.
І ця важлива подія пройшла наприкінці періоду Урана в Тельці, а з'єднання Венери з Ураном може принести раптові знайомства, несподівані зізнання, різкі повороти в коханні, а також зміни у фінансових питаннях. Життя стане легшим, але й більш непередбачуваним. Чим менш ми прив'язуватимемося до планів, тим простіше мине цей період. Це електричне з'єднання обіцяє нам бажання зробити щось незвичайне і незабутнє, і ми можемо проявити екстравагантність та несподіванку у своїх діях, і це може торкнутися як особистого життя, так і фінансів. І також разом з Ураном активніше вступають в гру інші жителі небесної сфери – Плутон, Нептун та Сатурн. І це говорить про те, що перші спалахи нової епохи вже відбуваються. Справи йдуть не за планом, плани змінюються, трансформуються і водночас не виключений хаос. І в фіналі тижня Сатурн розвернеться в ретрорух і змусить нас озирнутися, навести лад у справах, переглянути цілі та стати дорослішими і мудрішими. І з тринадцятого липня нам важливо буде переглянути якісь правила, а Уран у своїй новій якості із задоволенням підкаже, з чого починати. Стверджувати щось краще вже на директному Сатурні потрібно буде. А десятого липня нас чекає повня в Козерозі. Місяць в цьому суворому знаку відбиватиме світло від сонця, яке світить з емоційного рака. Так що хвилювань буде достатньо, але проявляти свої почуття з якоїсь причини може бути недоречно, і їх, можливо, доведеться стримувати. Але щоб не нашкодити здоров'ю внутрішнім затискачам, потрібно знайти спосіб попереживати, можливо, за переглядом фільму. Також буде корисна додаткова фізична активність, яка буде гармонійно впливати на нервову систему. Повний місяць в Козерозі у знаку наших високих устремлінь та амбіцій. Цей місяць під керуванням Сатурна послужить дзеркалом, і воно відбиває наш прогрес і те, чому ми чинимо опір, та відповідальність, яка приходить разом із нашою метою. Будь-який тиск ззовні, який ви відчуєте, не повинен змушувати вас бігти і потрапляти в пастку надмірної продуктивності та емоційного вигорання. Повний місяць у знаку Козерога акцентує тему відповідальності, дисципліни та досягнення цілей. Козеріг – знак земної стихії, і він пов'язаний з кар'єрою, владою та громадським визнанням. І на цьому повному місяці корисно розібратися з тими питаннями і ситуаціями, які для нас значущі. Тож, теми статусу, кар'єри та важливих цілей які кожен з нас ставить перед собою, можуть нагадати про себе і вимагатимуть прийняття рішень. Козеріг уособлює конкретику, стабільність, силу волі, завзятість. Це те, що ми маємо розвивати у собі протягом усього життя. І нам доведеться сповільнитися, згадати про обов'язки, навести лад у справах, у своїх пріоритетах і зайнятися тим, що давно відкладено. Також на цьому тижні нас чекає гармонійний аспект Венери з Плутоном. Це гарний час для вибудовування взаємин, особистих та ділових, коли є можливості щось трансформувати і перетворити. Також це нові відносини, які починаються в цей період, і вони можуть бути доленосними і змінять наш звичний спосіб життя. Енергія цього аспекту дає величезний потенціал для вирішення фінансових питань, укладання великих угод, а для когось це можуть бути вдалі покупки. Також енергію тригону між Венерою та Плутоном добре застосовувати в колективній діяльності, брати участь у великих проєктах, різних групових напрямках або програмах. А якщо ви пов'язані з фінансовою діяльністю або сферою краси, цей період підходить для просування змін у цих напрямках. Тож, основні висновки тижня – це непередбачуваність не ворог, а провідник нових можливостей. Емоції дають поштовх, а реалізувати його – це наше завдання. Повний місяць під керуванням Сатурна і розворот Сатурна в ретроградність вимагають серйозного підходу. Якщо щось хочете зробити, наважуйтеся зараз. Потім все сповільниться, тому що з вісімнадцятого липня Меркурій йде в ретрорух. Тож тиждень підходить для того, щоб розставити пріоритети, підготувати щось нове. Бажання змін та оновлення буде сильним. Від влади є велика ймовірність перешкод, затримок, жорстких рішень. А місяць цього тижня пройде знаки оптимістичного стрільця, серйозного козерога та дружелюбного водолія. Місяць в стрільці провокує на свободу, рух, бажання виговоритися та вирватися з рутини. Але разом із цим на нас чекають сплески емоцій, ризик переоцінити свої сили, сплутаність почуттів та стрибки настрою. Починаючи з дев'ятого липня, місяць перейде до знака Козеріг і спробує всіх остудити і приземлити, але на фоні квадратів із Сатурном, Нептуном та Юпітером замість ясності можливі сумніви, внутрішні блоки та розчарування.
А ближче до кінця тижня місяць перейде у знак Водолія, де посилить потребу в дистанції, чесності та перезавантаженні, аж до повного емоційного відключення в неділю. Тому що в неділю цілий день місяць буде без курсу. Тож цього тижня аж три дні з місяцем без курсу. Нагадаю, що в такі дні особливих результатів чи змін чекати нам не доводиться. Зміни в справах, незважаючи на докладені зусилля, не відбудуться або будуть відкладатися. Місяць без курсу робить нас уразливими по всім напрямках, від роботи до стосунків. Будь-які починання матимуть або нульовий, або негативний результат. Тож у вівторок, п'ятницю та неділю місяць буде у вільному ході майже весь день. Тож не плануйте на ці дні важливих справ та переговорів, якщо хочете контролювати подальший хід справ. А тепер давайте пройдемося по кожному дню. сьоме липня, понеділок. Місяць в Стрільці. Рано вранці збирає всі найчарівніші аспекти, серед яких виділяється трин Венери з Плутоном, і він надасть жінкам магнетичність і привабливість, яка здатна спонукати кавалерів робити вчинки та подвиги. Той самий аспект хороший для примноження коштів. Початок тижня кидає нам виклик і запрошує поринути в нове та незвідане. Можна повеселитися і розважитися у великій та дружній компанії, з'їздити в нові місця, змінити обстановку, активно відпочити. Загалом розім'ятися, додати в життя руху та свіжого вітру. Варто бути уважнішими за кермом, у транспорті. Це хороший день для відкриття чогось нового, навчання або вивчення чогось. Місяць в Стрільці протистоїть з'єднанню Венери з Ураном, тож настрій може скакати внутрішньо, хочеться нових вражень та змін на краще прямо зранку. Тож будьте уважні, аспекти чарівні, сильні, тож будьте уважні і в дорозі, і в розмовах, і в діях. восьме липня, вівторок. Весь день пройде при місяці без курсу, тому краще користуватися колишніми заготовками, лише злегка їх творчо переробляючи. Не давайте обіцянки і не ставте грандіозних планів.
Так що краще зайнятися поточними справами, які не мають на увазі якихось серйозних змін або результатів. В першій половині дня будьте обережні в поїздках та на дорозі. Найкраще поїздки планувати на другу половину дня. Взагалі день хороший для спортивних занять, екскурсійних поїздок, розширення світогляду. Важливо все робити легко та граючи. У справах можуть йти й затримки. Не все вдасться прояснити та конкретизувати. І зараз не варто турбуватися про це, тому що місяць без курсу. Важливо з цікавістю включатися в те, що відбувається, навіть якщо день нерезультативний. Масштабні починання ставимо на паузу. Доробляйте те, що робили, виконуйте невиконані обіцянки. Можлива невпевненість, і це стане перевіркою планів на життєздатність. Можливо, потрібно знайти новий підхід до цього. дев'яте липня, середа. Не найактивніший день. Місяць в Козерозі і напружено аспектований, що може наганяти страхи та сіяти сумніви у власних силах. Не надто розраховуйте на підтримку, продовжуйте рухатися до своїх цілей. Допомога прийде, але згодом. У відносинах з близькими можливі важкі моменти. Обов'язки доведеться виконувати. Подяка від долі буде і прийде тоді, коли настане час. Тяга до праці поєднується з тяжкістю буття, бюрократією, перешкодами, внутрішнім начальником. І додаються сумніви, неуважність. Відкладіть подання документів та звернення до руководства. Вранці і всередині дня енергії не так багато, може нападати нудьга або підвищена мрійливість, відчуття легкого смутку. Найкраще не брати на себе надзавдання. А вечір більш жвавий, хоча можна зіткнутися в цей період з перебільшеннями. Люди надто багато від нас можуть хотіти, тож не виключені розбіжності в сім'ї або в колективних питаннях. Робіть те, що для вас важливо, але не поспішаючи. десяте липня, четвер. Повний місяць в Козерозі вимагатиме максимально відповідально ставитися до всіх питань. Потрібно, значить потрібно. Беремося за справу. Приділіть увагу старшим, дотримуйтеся субординації і не нехтуйте рутиною. Життя пропонуватиме непрості завдання, але їх виконання може вас підвищити. Марс якби точка примирення між світилами. Він додає сил для відстоювання особистих кордонів та активного вирішення проблем.
Сатурн зупинився. Вирішення бюрократичних питань, звернення до вищих не дасть належного ефекту. Але все ж таки в цьому дні є пристрасть, тому не забувайте про партнера, а не тільки думайте про роботу. Перша половина дня бадьора та динамічна. В справах можуть йти зрушення, щось прояснюватиметься та перебудовуватиметься. Це вдалий час для трудових подвигів, спорту та активних занять. А друга половина дня не сама спокійна. Може відчуватися вплив повного місяця. Точний момент повного місяця буде в двадцять три тридцять сім. У робочому або домашньому середовищі може бути дещо метушлива і доведеться скрізь встигати. Але повний місяць – це ж все ж таки емоційно важкий період може для когось виявитися, тому краще відпочиньте та приділіть увагу собі та своїм рідним. одинадцяте липня, п'ятниця. Цілий день знову місяць без курсу до двадцятої двадцять одної. Протягом дня слідуйте тільки зрозумілим вам інструкціям. Можна продовжувати або завершувати розпочаті раніше справи. Для починань не найкращий момент. О двадцятій двадцять дві місяць переходить у знак Водолія, звідки створить гармонійну та дивовижну обстановку на вечір. Вечір більш діловий і тямущий. Можливі зустрічі з друзями за спільною справою, сприятливі будь-які колективні проекти. Можна зайнятися творчістю, спробувати щось нове у житті. На користь піде зміна ситуації, і цей вечір хороший для романтики і певною мірою для нового кроку у відносинах. Намагайтеся не перевантажувати себе і не конфліктувати. дванадцяте липня, субота. Цю суботу краще віддати перспективному плануванню. Підключайте тих, із ким ви бачите своє майбутнє. Венера в королівському градусі Близнюків, в гармонії з місяцем Водолія. Повітряна стихія сприяє спілкуванню та новим знайомствам. І перша половина дня сприятлива для романтичних справ, побачень. Захочеться фліртувати, мандрувати, балувати себе. Також непогано пройдуть покупки, розваги. Тобто робимо те, що нам приємно. Час порадувати себе та поринути у задоволення. А в другій половині дня акуратніше спілкуйтеся з важливими для вас людьми. Ввечері включиться опозиція Меркурія з місяцем. Підвищується ймовірність помилок. За свої слова та обіцянки потрібно буде відповідати. Неповага до інших може довести до сварок.
Тож вечір може бути якийсь трошки сум'ятливий. Може бути велика кількість розмов, суперечок та розбіжностей. Варто бути обережнішими на дорозі, а також під час підписання документів, а також можуть бути збої в роботі зв'язку та затори на дорогах. тринадцяте липня – неділя. Ще один день місяця без курсу. І сьогодні важко щось планувати наперед. День може підкинути сюрпризи та приводити до подиву. Якісь невеликі відкриття можуть чекати кожного моменту. Це не завадить відпочинку та розвагам, якщо тримати себе в рамках та не намагатися привернути до себе увагу нездоровими способами. Дотримуйтеся всіх можливих заходів безпеки. Плани та ділові пропозиції невдовзі можуть втратити свою актуальність. Можна провести день за легкими необтяжними справами, прогулятися на свіжому повітрі, організувати подорож за місто, зібратися з друзями. Менше очікувань і більше неупередженості. А також добре спрямовувати енергію на турботу про близьких та творчість. Сонце в гармонії з кармічними лунними вузлами, тож намагайтеся не йти в пасивність, мрії та негативні емоції. Тобто не пригнічуйте свою волю та енергію. Перст долі з кармічним лунним вузлом нагадає про обов'язок, тому сприймайте сигнали як мотивацію виправити ситуацію, тому що це може бути кармічна ситуація, яку потрібно опрацювати. А якщо будуть емоційні гойдалки, піднімуться глибинні образи, то це точно підказка про те, що потрібно переосмислити, опрацювати і закрити цей сюжет назавжди, щоб не було повторів. Ось такий у нас буде тиждень із сьомого до тринадцятого липня двадцять п'ятого року. Дякую, що завітали на канал. Ставте нравлики, вподобайки, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі, діліться цим відео з рідними та близькими. До нових зустрічей!